Спочатку я попрошу вас коротко розповісти, що таке метод Седони. Боб?
Метод Седони дуже простий. Я думаю, це перше, що мають знати люди. Все відбувається природно та невимушено. Якщо ви поспостерігаєте за дітьми, що грають, то побачите, як вони дуже швидко переключаються від однієї емоції, можливо, гніву, печалі або страху, на іншу. Вони переходять від одного почуття до іншого і назад, а потім знову грають з тим, на кого щойно злилися. Цей метод є способом повернути нам досвід проживання почуттів, як це було у дитинстві. Ми визначаємо почуття, а потім вивільняємо його так, щоб, глянувши всередину, ми зрозуміли, що воно зникло. Чудово тут те, що кожен із нас це вже робив. Люди легко опановують цей метод на наших курсах. Багато хто хотів би дізнатися, на що це схоже. Тоді я прошу їх згадати випадок, коли вони, наприклад, перебуваючи на багаторівневому паркуванні, втрачали свою машину і не могли згадати, де її залишили. Вони оглядалися на всі боки, дедалі більше засмучуючись. Нарешті, після п'яти хвилин хвилювання та напруження, вони бачать, як виїжджає якась машина, а за нею стоїть їхня власна. Фух! Саме цьому почуттю звільнення та полегшення вчить нас метод відпускання.
Ви обидва займалися медициною протягом двадцяти років до того, як у якості вчителів повністю присвятили себе методу Седони. А ви, Девіде, будучи на вершині докторської кар'єри, були відомі як батько ортомолекулярної психіатрії, стали співавтором посібника разом з Лайнусом Полінгом. Як вийшло, що ви зайнялися цим методом і живете зараз у Седоні, штат Аризона, залишивши свою славу?
Я дійшов висновку, що цей метод результативніший, ніж психоаналіз, яким я також займався деякий час. Він є найефективнішим із усіх видів терапії. Метод відпускання дає можливість одним махом позбутися почуття, яке могло грати тобою протягом двадцяти років. За хвилину можна зробити те, що зайняло б місяці чи роки під час проходження терапії. Також я завжди шукав шляхів полегшення страждань людей, тому й дійшов до ортомолекулярної психіатрії. Все, чого я досяг, було зроблено в цьому напрямку. Я не знаю ефективнішого методу миттєвого полегшення страждань.
Я випробував безліч варіантів роботи зі свідомістю і виявив, що цей метод є найбільш бездоганним. Інакше кажучи, ця техніка дуже проста. Лестер виявив щось дивовижне.
Ви кажете про творця методу.
Так, про творця. Психіатрія не розробила такого методу, який би так само допомагав керувати емоціями, що означає їх відпускання. З книги Анни Фрейд про его та захисні механізми ми знаємо все про придушення, стримування та заміщення. Це наші звичайні способи поводження з емоціями. Однак Лестер зрозумів, що ці почуття можна вивільняти. Іншими словами, коли виходить пригнічена енергія, то почуття відразу відпускається. Так швидко. Ти можеш злитися на когось протягом двадцяти років, мучившись при цьому почуттям провини, намагаючись пробачити, проходячи через усі ментальні процеси. Але тут ти звільняєшся від цього раптово. Образа зникає. Цей метод чудово працює. Наприклад, вивільняється велика кількість гніву. Ямпольський та Курс чудес стверджують, що є лише дві емоції – любов та страх. Я пережив це на власному досвіді. У мене був такий страх висоти, що я не міг навіть трохи наблизитися до Гранд Каньйона. І ось я зміг сісти на край прірви і озирнутися довкола. Я відчував цей страх усе життя. Я маю на увазі, що це був більше, ніж просто страх. Це був справжній жах. Але раптом я зміг сісти на край Гранд Каньйона і подивитися вниз, радісно розгойдуючи ногами. Тому техніка, яка в лічені секунди може звільнити такий сильний страх, що триває багато років, без сумніву є потужною технікою.
Ви пам'ятаєте, коли вперше дізналися про цей метод?
Я думаю, це був тисяча дев'ятсот сімдесят шостий чи сімдесят сьомий рік. На той час я перепробував багато всього, але хтось сказав, що цей метод творить чудеса. Багато років я був послідовником дзен-буддизму і буддизму взагалі, тому коли я почув, що цей метод звільняє нас від прихильностей, то подумав, що це те, що потрібно. Адже в цьому є весь сенс. Якщо ти можеш позбутися своїх прив'язаностей, ти досяг мети. Я почув це і подумав: чудово. Будда говорив, що джерело всіх страждань – це прив'язаності. І якщо є метод, який звільняє тебе від них, це те, що мені потрібно.
Я відразу звернувся до методу Седони та виявив, що він дає моментальний результат. Першого ж дня навчання методу. Зрозуміло, що я вирішив випробувати його. Пам'ятаю, що коли я вирішив йому навчитися, у мене на найближчу п'ятницю було призначено операцію. Це була структурна зміна тіла, яку можна було виправити лише хірургічним шляхом. Медикаменти були безсилі. Але до кінця вихідних все пройшло. Я скасував операцію, і проблема більше не поверталася. Я подумав: вау!
Прямо випадок чудового зцілення.
Так, таким був мій перший досвід. На той час у мене було багато хвороб, спричинених стресом. У мене була виразка дванадцятипалої кишки, дивертикуліт, мігрені та різні алергії. Все це було вилікувано раптово. Виразка та дивертикуліт пройшли, алергії випарувалися, зник страх висоти. Я зрозумів, що можу вилікувати будь-яку проблему в своєму тілі. Пам'ятаю, як рік тому у листопаді я зламав ногу, але вже на Різдво танцював у диско-клубі. Я дійсно виявив, що тіло виконує те, у що вірить розум. Наприклад, я можу дуже швидко зупинити кровотечу. Якщо я поріжусь, то одразу зупиняю кров. Я також ходив по отруйному плющу, не боячись алергії. Отже, вивільнення програм, що містяться в нас, дарує нам свободу.
Бобе, а ви пам'ятаєте своє перше знайомство з цим методом?
Перший раз я познайомився з ним років зо два тому. Тоді я мав приватну практику. Я займався неврологією років за сім до цього. Приблизно два з половиною роки я мав практику. Кілька моїх близьких друзів серйозно захворіли. Я думав, що керував ситуацією, проте вплив хвороби на моїх близьких, про яких я дбав, навів мене на думку, що чогось не вистачало. Один знайомий розповів мені про цей метод, і я вирішив його використати. Я усвідомив, що можу взяти свою невпевненість, своє відчуття дискомфорту у цій тяжкій ситуації та звільнитися від них, щоб мати більше енергії для допомоги цим людям. Я почував себе краще і продовжував йти до мети. Я продовжував піклуватися про них, але моє ставлення було вже спокійнішим. У міру того, як я практикував цей метод, я почував себе краще, ніж будь-коли. Коли я порівняв цей метод з тими, які раніше використовував у своїй практиці, то зрозумів, що за допомогою цього методу я міг дати людям те, що вони могли б використовувати самостійно.
У своїй роботі я завжди намагався саме так і робити. Дуже давно я зрозумів, що те, чого мене навчили в медичному університеті, було лише частинкою верхівки айсберга. Згодом я усвідомив, що отримав багато інформації про особливо складні приховані хвороби. Я був експертом у цьому питанні. Коли я зрозумів, у чому справжня проблема людей, то дійшов висновку, що такі хвороби дуже рідкісні. А ось про поширені проблеми нам нічого не розповідали. Нас нічому не вчили про болі в спині, головні болі, м'язове напруження. Це різні проблеми, які притаманні нам усім, але в університеті про це практично не говорять. Я вважаю, більшість лікарів не знають точно, що робити з такими проблемами. Вони визнають наявність емоційної складової, але не знають, як із цим впоратися, залишаючи це фахівцям з ел еф ка, масажистам, валіуму та іншим подібним лікам. Я розумів, що такі проблеми дуже важливі, оскільки більшість моїх пацієнтів або страждали від них, або внаслідок серйозної хвороби їхня емоційна реакція була настільки негативною, що сильно знижувала їхню здатність справлятися із хворобою. Я бачив пацієнтів, які виліковувалися швидше, коли ставали спокійнішими. Лікування працювало краще. Мені потрібно було знайти такий метод, який люди могли б використовувати самостійно, більше не повертаючись до мене, щоб вони могли бути для себе і лікарем, і пацієнтом. Після шести місяців використання методу я почав навчати йому людей. Я бачив його ефективність. Я продовжував свою медичну практику ще рік після цього, та рік тому закрив її, оскільки зрозумів, що можу зробити набагато більше за допомогою методу Седони. Як невролог, я часто зустрічався з проблемою головного болю, болю в шиї і так далі. Особливо проблемними були хлистові травми шиї. Два тижні тому у мене на прийомі був пацієнт, який упав з велосипеда рік тому, і з того моменту страждав від постійного болю у шиї та грудній клітині. Він пройшов різні курси лікування, але нічого не допомагало. Після використання методу протягом лише п'яти днів він прийшов на заняття і сказав: «Мені трохи незручно зізнаватись, але при відпусканні біль зменшився. Проте потім я почав відчувати страх. Коли я відпустив страх, біль став трохи сильнішим. Коли я відпустив його, страх став ще сильнішим.
Я знову відпустив страх. Поступово і страх, і біль зникли. Зараз у мене нічого не болить, і я знову добре почуваюсь. Подібний досвід я зустрічав багато разів. Такого не відбувалося за звичайних видів лікування. Я знаю, що призначення ліків просто допомагає людям пригнічувати такі почуття. Мені зустрічалась велика кількість людей з хлистовою травмою, яким, на мій подив, нічого не допомагало. Але тепер я починаю розуміти, в чому була проблема. Коли наше тіло зазнає шоку, м'язи напружуються, щоб його захистити. Ми вважаємо, що нам потрібна напруга, щоб захистити себе. Вона завдає біль. Як тільки напруга спадає, виникає страх, який не дає нам відпустити напругу. Тому, працюючи як зі страхом, так і з болем, ця людина зуміла їх відпустити та відчути себе добре.